Віталій Юрійович, ну що сьогодні було головне, що вплинуло на матч? В принципі, така рівна гра, навіть більше так частіше атакували у першому таймі, продовжували атакувати у другому, але ось реалізація у суперників, там, можливо, дві помилки і два гола. Ось.
Да, это дуже прикро, конечно, блин. Футбол игра такая, что кто больше ошибся, тот и проиграл. Ну, в принципе, оно так и получилось, что мы ошиблись больше, чем соперник. Вот и все. Ну и да, сегодня тяжелое поле было, было всем тяжело, и нам, и соперникам, но они свои моменты реализовали, а мы нет.
Був удар у поперечину від Гори, якщо б там трішки м'яч за лінію опинився, можливо, і по-іншому це склалося.
Это, это такое дело. Могли мы забить первые, игра бы была другая.
Можливо, більше від замін очікували, якось не пожвавили гру у атаці, там Гора, все ж таки працювали ті, хто знаходився на полі.
Не, не в этом дело. У нас э, полноценная команда, практически все ребята одинаковые. Здесь нельзя дать кому-то должное, кому-то не должное.
Не буде проблемою, що не так багато очок здобули з, з командами, що гратимуть в групі на вибування потім.
О, знаете, как э, тем футбол и интересен, что команды практически все равные, да. А м- можем сегодня мы проиграть, а завтра можем выиграть. То есть в этом плане никаких фокусов в футболе нету. Блин. Первая лига — это сейчас на сегодняшний день достойная лига. Все команды ровные, просто кому-то везет больше, кому-то меньше, и все.
Валерій Анатолійович, ну, вітаємо вас із перемогою. Наскільки важливо сьогодні було перервати цю серію, і Гірник-Спорт так зручний для вас суперник. Вже вчетверте зустрічаєтесь, вчетверте перемагаєте. Ось в чому тут справа? Можливо, психологічний такий настрій, чи все ж таки ось наприкінці сезону вдалося все-таки набрати очки і здобути перемогу після серії шістьох поразок?
Ну, так, дійсно, так виходить, що з Гірником е, ми завжди перемагаємо е, в першій лізі, але я вважаю, що на перемогу ми заслужили набагато раніше. Е, Хочу подякувати всім вболівальникам, які нас підтримували. Хочу присвятити цю перемогу їм, а також тим хлопцям, які нас захищають. Е, І хочу особливо подякувати нашій команді, хлопцям, які е, працювали, які терпіли, які виграли цю гру. У нас були е, досить великі проблеми в кадровому складі. Е, не очікуючи за е, добу до гри, в нас дискваліфікували гравця. Е, це цікава дуже історія, яку ми обов'язково розповімо пізніше, для того, щоб всі команди розуміли, що витворяє е, наші компетентні, як то кажуть, органи. Або, може, була якась інша складова. Ми залишились з одним номінальним центральним захисником в команді, який рік не грав в футбол. І тому довелося перебудуватись, але я скажу так, що настрій, бажання, самовіддача, та, яка була у тих людей, які вийшли на ці позиції, зіграла ключову роль. А також мені дуже приємно, що Павло Федосов забив два м'ячі. Він на це також заслуговує, і він, він і вся команда принесли перемогу.
За кого гравця мова йде? Там двоє у вас дискваліфікованих.
Зенченко був дискваліфікований за чотири картки, а Романченко був дискваліфікований е, якимось незрозумілим бажанням К Д К через два тижні після гри в е, Кремені.
Е, Після другого, перший тайм не дуже так почали ви впевнено. У другому таймі такий натиск був, е, можливо, щось казали. Так? Звісно, що казали, як налаштовували команду на другий тайм, вона вийшла така налаштована більше.
Ну, ми налаштовувалися в першому, ми розуміли, що буде важке поле, е, такий період часу. Ми розуміли, що команді суперника також потрібні залікові бали, тому що в весняній частині буде досить серйозна боротьба за виживання. І ми розраховували на таку бойову гру, під то підбирали склад, під то налаштовували, але, мабуть, після рахунку нуль нуль ми відчули, що можемо додати в другому таймі і все ж таки дотиснути, що і зробили.
Ну, від Павла Федосова ви про нього вже сказали. Все ж таки, ось, е, чому мовчав він раніше і зараз з чим пов'язано, як вважаєте, що так налаш... до кінця ви його не замінили, дали шанс, і він дограв там і забив дві м'ячі.
Ну, Павло такий досить цікавий гравець, гравець настрою, він не забив до того три м'ячі, але бувають матчі, коли в нього є моменти, хороші моменти, він не реалізовує. Сьогодні в нього було два моменти, які майже він сам собі створив і забив два м'ячі, тому я його поздравляю.
У стилі такого Мьоллера, мені здається, збірної Німеччини. <laughs> Продра- Продевся там оборони.
Ну так, але він вдвічі більше, ніж Мьоллер. Так що я його вітаю всім і вітаю з перемогою наш клуб. І бажаю е- команді суперника, Гірнику, майбутніх перемог і удачі в наступній частині.